Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні до мене прийшла посилочка з агромаркету. Зараз ми розпакуємо і подивимося, що там. Я в агромаркеті замовляю вже на протязі років 4, можливо, 5. Перші роки я в них замовляла насіннячко, потім почала замовляти саджанці. Ну, я саджанці в них замовляла один рік. Саджанцями я наполовину задоволена лишилася. Виходить, що половина гарно все прийнялася, а інша половина не прийнялася або сорт не відповідав тому, що я замовляла. Щодо пакування, вони не жадничають на пакування. У них завжди дуже, дуже гарно все запаковано, дуже плотно все. Мусору остається після них ціла куча, <laughs> після посилки. Я коли роблю замовлення, назбирала все насіннячко, яке я буду замовляти, і завжди шукаю в інтернеті промокоди. Можна нормально так ще й зекономити. Да, виходить, у мене ще й на бонуси пішло 60 гривень. І тепер у мене бонусними гривнями 144 гривні. Так що я можу замовити в них на 144 гривні щось і не заплатити ні копієчки. Можна сказати, такого не може бути. <laughs> Може. Я вже так була. Я перші рази якось не звертала на це увагу, на ці бонусні гривні. Я там назбирала близько 300 гривень. Я просто вибрала собі товар, вони мені перетелефонували, я сказала, хочу розрахуватися бонусними гривнями. І все, мені замовлення прийшло повністю безкоштовно. <laughs> Не знаю, я на інших сайтах такого не зустрічала, щоб із товару ще якісь бонуси лишалися. Якщо ви знаєте такі магазинчики, інтернет-магазинчики, то напишіть мені, будь ласка, мені це цікаво. Про сімена не розповідаю, розповідаю про те. <laughs> Так, що я замовила? Я замовила, почнемо спочатку з великого, ось такі сімена суданка. Ось у цієї суданки вистачить на трішечки більше, ніж на 1,5 сотих. Ми сіємо на дев'яту дірочку, дуже гарно виходить. На моєму YouTube каналі є відео, як ми сіємо суданку. Там в мене декілька відео. Ми сіяли були перві роки на сьому, на восьму дірочку. На сьому дуже-дуже товсте виростає. А на дев'яту взагалі отлично. Якщо ви сієте суданку, то знаєте, що треба сіяти на ручну сівалку. Не знаю, як вона називається.
Ручна сівалка на дев'яту дірочку і між рядочками на спічечний коробочок. Виходить дуже гарна суданка, дуже дрібнесенька, дуже густесенька. І коли ми косимо її тваринам, гусім, то вони з'їдають і відходів оцих немає. Цих що трубок потім треба ще їх кудись вивозити. Ні, отлично. І оце ми його сіємо, виходить на 1,6 вистачає. Бурячок, бурячок Центавр Полі. Ось такий. Ми його сіємо для кроликів і для курей зимою. Взимку ми годуємо бурячком, щоб вони кури не зажиріли і гарно неслися. Тепер переходимо до маленького. Мені подобається тим, що коли сієш ось оце трішечки жменька тут того насіння, якщо все разом скласти, а засаджується вся грядка. Насіннячко редиска, 18 день. Це, напевно, продовгуваста. 18 день, потім редисочка 16 день. Я завжди саджу ось ці два сорти. Мені вони самі, самі смачніші, не знаю чому. Я й постійно. Я ніколи не, в принципі, я ніколи не купляла ніякого іншого насіннячка. Оце купую завжди тільки ці. Завжди. Два цих сорта. Я їх сажу разів два, можливо, три, в залежності, яка погода і як вона росте. Раз посіяла їх, потім через деякий час, там тижнів через 2-3 сію другий раз, потім тижнів через 2, через 3 третій раз сіємо. Тому що у нас редиску їдять. Вона дуже смачна. Ми її сіємо багатенько. Кукурузка. Ось така кукурузка білосніжка. Я в минулому році її купувала. Мені сподобалась така цікава кукурузка, величенька, біленька. Купила і в цьому році. Снігова королева. Вона також біленька. Це не знаю, яка кукурузка. Будемо сіяти, дивитимося, що за виросте. І ще, якщо кому цікаво, пишіть в коментарях, мені цікаво. <laughs> Я виставлю ще відео, що в мене виросло з цього насіннячка. Зараз буду розказувати, що ж я замовила, тому що розложилась, зараз покажу. Ось замовила скільки насіннячка. Ось таку кукурузку ранню. Рання кукурузка насолода. Мені я таку, напевно, також замовляла. Ось таку ще кукурузку. Так. Я кожного року замовляю ось такі два сорти. Можливо, десь назва і відрізняється, але щоб був один довгий, а другий був ось такий приплюснутий. Два сорти. Замовила по дві пачечки, тому що я завжди купувала по пачечки, а це замовила по дві, тому що почали в мене їсти в сім'ї винігрет. Борщ сильніше стали їсти винігрет і шубу. Цю редьку. Зимова чорна. Я такої ще не купувала. Я в минулому році перший раз купила редьку. Я її ніколи не сіяла.
Посадила, виросло в мене, купувала одну таку біленьку, дайкон і редміт, напевне, редміт купила була, посадила, то мені дуже сподобалося. Редміт дуже смачно, але цього разу, коли я замовляла, вона в них не була в наліччі. Я взяла ось таку ще спробувати, але ще, як я десь буду в місті, я обов'язково куплю ту редміт. Вона дуже смачна, дуже смачна. І ось така також непогана. Баклажан. Ніколи не садила, не знаю, що в мене вийде чи не вийде. Кажу, дуже така рослинка примхлива, дуже її їдять колорадські жуки. Ну, буду пробувати. Ось морковку саджу. Колись постійно садила ось королева осені. В позаминулому році спробувала ось такий сорт Оленка. Дуже гарна. Вона виходить коротенька і товстенька. Вона мені сподобалась тим, що її зручно виривати, що не так, як королева осені, тому що важко довго виривати. Буває таке, що зломиться, станеться половина морквини в землі. Ця ні, ця гарно виривається, тому що вона коротенька. В минулому році спробувала перший раз садила цукіні, мені сподобалось, непогане таке діло. І ще хочу додати або змінити, можливо, кабачки такі, щоб кущом, щоб вони не розпліталися, не розлазилися по всьому, а сиділи на місці. Ось такі два сорти. Кожного року купую ось такі два сорти. Довгі отакі. Я огірки більш ніякі такі не купляю, тому що в мене своє насіннячко, я саджу свої сімена, а ось такі два сорти саджу для того, щоб вони росли до перших морозів. Я саджу їх спочатку в парничок, виростає розсада, потім цю розсаду висаджую в нас в огороді, у клумбі під дерево, щоб вони були в холодочку. Там їх не знаходить тля і вони не хворіють, за що листя облипає все тлею. Там вони ростуть гарненькі, постійно поливаються, тому вони у нас аж до морозів. Ми огірки їмо аж до жовтня місяця. В минулому і в позаминулому році я знаю, що в один і той самий день, 8 жовтня, були перші морози. І то ми поки їх їмо. Вони хрумкі тільки в салат, в консервацію вони не годяться. Ось такі два сорта. Ось такий горох. Я його вже замовляю декілька років. В минулому році замовляла їх іще декілька штучок, але дивилася, як ростуть інші, то мені сподобалися ось ці два сорти. Вирішила в цьому році купити тільки їх. Вони такі ростуть гарненькі, величенькі стрючочки. Ось такий сорт торпеда. В минулому році замовляла, ну, я не пам'ятаю, чи ми їх скуштували, чи ні. Це не можу згадати, який їх смак. Вирішила в цьому році придбати. Я так подивилась, вони такі довгі, гарні, якісь матові. Я думаю, вони повинні бути дуже смачні.
Ну, дуже така гарна. Мені цікаво, чи виросте з неї така сама диня. Подивимося. Ну, моя сама улюблена динька, моя фаворитка — це диня сорту ананас. Я собираю сімена цієї дині, завжди саджу, виростає така сама, як і спочатку. А в цьому році вирішила, куплю іще раз цю пачечку, і мені цікаво, зрівнюю з тими сіменами, що у мене ростуть, і цю. Оце моя сама найкраща диня. І ще дуже смачна, я сімена також збирала, в минулому році садила, сорт Ефіопка. Дуже смачна, м'ясна, запашна. Якщо ви ще не купували ніяких диньок, але ви диньки любите і не знаєте, яку, можливо, додати який новий сорт, то сорт купуйте ананас і ефіопка. Це дуже-дуже смачні диньки. Ось такий перчик. Я колись, коли починала бути молодою хазяйкою, садила постійно сімена перчиків. В мене гарні росли вони, я купувала в інтернет-магазині Добродар. Колись до агромаркету я купувала все в Добродарі. Але там почали дуже підніматися ціни великі, і я перейшла в агромаркет. Але в агромаркеті також ціни вже не відстають. <laughs> То я в них купувала сімена, вирощувала розсаду, садила, росли в мене дуже величезні перці, відрами собирали, мисками собирали. А потім почала купувати насіннячко на базарі або розсаду на базарі, і почали виростати ці маленькі такі малесенькі гавняшечки, <laughs> жовтенькі. Тому я перестала купляти насіння, вирощувати розсаду, а просто купую розсаду. У нас тут у сусідньому селі люди займаються, продають розсаду. Ми в них купуємо і перець, і капусту, то дуже гарно виростає перець і гарно виростає капуста. В цьому році захотілося мені згадати свої молоді хазяйські роки, <laughs> ще чимось позаботитися, щоб не було скучно. <laughs> Купила щось такий сорт. Я там буду сіяти ще перчик, той, що збирала в минулому році з перцю того, що купувала. І вирішила, тут його небагато, небагато тут насінинок, але хочеться ще раз посіяти і ще трошечки потоптися. <laughs> Буду сіяти такий перець. Подивимося, що виросте. Кавунчики. Так, що у нас тут за кавунчики? Так, перший герцог. Якийсь герцог. Не люблю, коли так присилають без картинки. Я не можу згадати, який він на вигляд, той герцог. Ось такий кавун герцог. Ісфахан. Я, напевно, в минулому році такий ісфахан <laughs> купувала.
Ось такий. Так, наступний сніжок. Ми його кожного, кожного року садимо. Він виходить пізній. Він виходить дуже соковитий, дуже хрусткий. Довго ми його можемо їсти, довго. Дуже смачний. Ось такий кавунчик. Кожного року купуємо. І, напевне, знають всі цей Чарльстон Грей. Також цей дуже смачний. В минулому році були гарні кавуни. Це в цьому році я щось маловато купила кавунів. Ми завжди купуємо, то купуємо їх цілу кучу, <laughs> штук 10. До речі, ми купували в минулому році, напевно, ось цієї фірми ось такий. Там є асорті в них, ще декілька сортів отаких, і там ще жовтий. Я, знаєте, завжди мріяла скуштувати жовтий кавун, але коли я його скуштувала, таке мов би зелений кавун. Цвіточки. У минулому році почала купувати сімена цвіточків. Ніколи не купувала, не знаю чому. У мене завжди квіти тільки багаторічні. Якось отаких всяких цвіточків я ніколи не купувала в минулому році. Спробувала, мені так сподобалося, вирішила і в цьому році купити. Так, ось така жоржина махрова. В минулому році я купувала, але трішечки не таку, то мені дуже сподобалося, красиво. Також посіяла в будинку, потім розсаду висадила в парничок, потім з парничка висадила вже в клумбу. І дуже гарно, дуже багато цвіточків і довго вона цвіла. Люпин. Ось люпин. В минулому році сіяла, в мене зійшло небагато штучок, не знаю чому. Небагато штучок зійшло, і я їх поки пересадила, потім вони в мене між квітками загубилися і все. Петунії. В минулому році перший раз посіяла петунії сама. Виростила розсаду, розсадила, лишилась дуже задоволена. Це така краса. І щоб купити її на базарі, коштує вона дорого. А виростити самій дуже легко, майже затрат сил нема. У мене є на моєму YouTube каналі відео, як виростити петунію від насіннячка до квіточки. Так що дивіться, цікаво і красиво. І як купляєте петуньки, купуйте їх, щоб там їх небагато було грам, щоб там було 0 і скількись грам, тому що воно дуже дрібнесеньке, його виходить мільярд тих насінинок. Я в минулому році як посіяла, я з тих використала насінинок небагато, що розсадила, а те все викинула просто, тому що їх там мільярд, просто мільярд насіниночок. Оце в мене ця 0,1 грам, а ця 0,3 грами. То я думаю, тут де 0,3 це вже і забагато. Ну, будемо дивитися. Або ще краще купувати його гранульоване, яке ще продається, що в гранулах. Воно більшеньке виходить, і його зручно сіяти потім отак зубочисточкою у горщик. Оце все, що я замовила в цьому році в них сімен. З рослинок замовляти, не плюй в колодязь, бо тобі ще з нього пити. <laughs> Не знаю ще, чи буду замовляти, чи ні, тому що, бачите, в мене там бонусні гривні є.
Треба щось буде на них замовити. <laughs> А що, як в мене вже з сімен все є, ну, можливо, щось з рослинок і замовлю, щоб ті гроші не пропали. Сімена мені в них подобаються. Багато хто пише, що там є сайт, там є сайт. Я ж дивилась, я завжди, коли мені пишуть в коментарях, який сайт радять, я обов'язково заходжу, дивлюся там, бачу, да, що є що дешевше і все, можливо, якісь там фірмові, чисто фірмове насіннячко, але дуже малий вибір. Тут дуже великий вибір, просто гігантський вибір. Все насіннячко, всі рослинки, які ви десь шукаєте, ви просто заходите до них, вводите цю назву, вони є там. Все є, все є, що треба. <laughs> Так що, можливо, ця інформація була вам корисною. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Ставляйте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні. І до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.